П'ять ночів з Фроггі. Це така й- це фан-ігра по Five Nights at Freddy's. Но, як не странно, як не дивно, но тут є досягнення. Так що, друзі, підписуйтесь на канал. В сьогоднішньому відео я вам розкажу, як отримати всі досягнення. Так, друзі, давайте ми почнемо з того, що я розділив всі ці досягнення на різні категорії: легкі, середні, сложні, ну і там далі екстремальні. Коротше, друзі, все, давайте приятного просмотра, ну а ми починаємо. Щоб отримати п'ять цих одинакових досягнень, вам потрібно пройти всі п'ять ночів в цій грі. Досягнення посмішка. Для получення цього досягнення вам потрібно просто сфотографувати золотого Фроггі. Хороша робота. Для получення цього досягнення вам потрібно прогнати двісті вандалів. Це досягнення я получив, коли проходив повністю ігру. На захист королівського саду. Для получення цього досягнення вам потрібно просто пройти сьому ніч. Там без разниці, ви можете просто пройти сьому ніч, класти всі на нуль і просто віддохнути. Хвилююча ніч. А вот тут уже потрібно по-настоящему попотіти, тому що для получення цього досягнення вам потрібно пройти неможливу шосту ніч. Розтяпа. Для получення цього досягнення вам потрібно воль- волитися чотири, чотирма способами в цій грі. Я не знаю, друзі, як ви, але ці досягнення я просто ненавижу. Даніель завдає удар в відповідь. Для получення цього досягнення вам потрібно пройти, просто, просто вам потрібно пройти ніч Даніеля. Божевільна ніч. Боже, це ніч, по-моєму, для мене саме майже сложна. Тому що для її получення треба пройти сьому ніч, но пройти всі на двадцять. Фух. Надіюсь, я всі условия досягнень сказав.
Ще не всі.
В смысле не всі?
Є ще досягнення за бурю, за день і за тітри.
Да йо! Казалось бы, ви би получили всі досягнення. І ви такі, все, свобода. Но ігра продліває вам в де додаткові досягнення. А точніше, до досягнення за, за режим. Щоб отримати досягнення за режими, то вам потрібно пройти день і бурю. І на кінець до доброго шляху. Просто потрібно пройти сьому ніч або вже всі на двадцять. Щоб получити, щоб получити це досягнення, просто подивіться тітри. З мене вже доста ваших досягнень і всякі там п'ять ночів з Фроггі. Коротше, друзі, якщо вам полюбилось це відео і ви хочете ще, то обов'язково покладьте лайк, підпишіться на канал. З вами був Андрій, всім пока.